Олександрія досі з м'ячем. Розгортається атака лівим флангом. Пас у штрафний майданчик. Куліш, його удар! 2-1 на користь Олександрії. Ось це розв'язка. Неймовірна розв'язка у сьогоднішній зустрічі. І подивіться, яка нестримна радість гравців, нестримна радість Володимира Шарана. Ну це просто абсолютно неймовірно, те, що ми зараз побачили. Не все так просто у футболі, не все так просто у протистоянні третьої, п'ятої команди української прем'єр-ліги. Як класно він розвернувся. І в дальній кут вдарив. У Левченка той шансів не було. Зоря може довго домінувати, може довго м'яч контролювати, може суперника затискати на власній половині поля, але це футбол. Такий контроль, така перевага – це не гарантія результату.